Коли почалася війна в 2014 році, і хлопці воювали наші, первозванівські, шиємо хлопчикам, щоб було і в бліндажах, і на вулиці можуть спати. Ми дуже задоволені, що люди підключаються, вже розуміють, що треба допомагати, бо якщо не ми, то хто? Перві неділі це були наскільки тяжкі, коли хлопці до нас зверталися, що нема чого їсти, нема на чому лягти, нема чого одягнути. Їх кидали голими, без защити, без тих броніків, без нічого. І ми чим могли, люди, дякуючи людям, односельцям, люди зносили і одіяла, і все. І ми на ходу це придумували за ці карімати. Шиємо хлопчикам, щоб було і в бліндажах, і на вулиці можуть спати. В'яжемо карімати. Беремо плівку цю, яка відражається, і пришиваємо і одіяла, і коврики. І хлопцям тоді воно легеньке і дуже зручно, і не бере вологу. Хлопчики сплять. Ми купляли ліки, ми купляли там носки, труси шили дівчатка. Все, що ми могли, всім ми допомагали і надвозили хлопцям. В загальному в нас 30 чоловік. Ну, найбільше такі ініціативні в нас, що постійно, десь 15 чоловік, що ми постійно участвуємо. А остальні ми вже підключаємо людей, якщо нам треба більше там допомоги, які за станом здоров'я, за станом віку не можуть до нас сюди частіше приходити, то ми тоді вже підключаємо, якщо вже нам дуже треба. Ми і консервуємо, ми і ріжемо свиней, і якщо нам з нами діляться і гусьми, і курми, ми це все перероблюємо і робимо і тушонки, і каші з м'ясом, і картошку з м'ясом, і консервуємо. В цьому році нас, крім Первозванівки, нас дуже радує Губовка і Шишкіно. Люди з Губівки, вони геть другого району, але вони привозять велику кількість помидорів, огірків, цього буряка, моркви. І ми консервуємо. І що нам не потрібне, ділимося на сухі борщі і супи у кулінарну сотню. І потім вони нам дають уже готові. І зелень дають, і цибулю дають. Дуже, дуже, дуже гарно діляться. І ми дуже задоволені, що люди підключаються вже інші і розуміють, хоч вже й багато часу пройшло, але розуміють, що треба допомагати, бо якщо не ми, то хто?
В соціальних мережах була створена група «Сільські волонтери». Ну, по-перше, вона була створена для того, щоб залучити людей, більше нам допомагати, тоді донатити, щоб люди більше донатили. Проводяться аукціони. Організатором цієї групи була Ключникова Люба, і вона є адміністратором. Якщо люди нам донатять, ми купуємо чи продукти, чи тканину, чи сітки, ми за це повинні перед людьми звітувати. Завдяки соціальним мережам до нас приєдналася з Харківської області, з Дергачів, переселенка Болибік Тетяна. Вона кожного дня приходила, нам допомагала плести сітки, ліпити вареники, ну все, що ми робили, вона в усьому, усьому допомагала, дуже активна. І потім, коли в їх уже там стихло, трошки відступили, вона поїхала додому, бо то, що стоїть дім, стоїть робота, її визвали на роботу. Але вона не заспокоїлася. Вона поїхала, вона надсилає нам посилочки, вона донати, їй там дають люди, сусіди і все, і вона ці нам донати пересилає нам і допомагає теж, і на сітки, все. Ми дуже за нею скучаємо, і вона дуже скучає за нами. Ми купуємо спанбонд, із якого в'яжемо сітки. Це дуже зручний матеріал, він дуже легкий, і хлопцям тоді не тяжко користуватися цими сітками. Збираємо беушні постільне і нове, якщо є в кого поділитися, можуть ділитися. Перестіруємо і віддаємо хлопчикам або аж на передову, а ні, то в госпіталь. І ми стараємося, ну, як найбільше допомогти. Да, це Донецька область, ми допомагали хлопчикам із сітками. І коли в його було поранення, його відвезли там на декілька кілометрів, сказати, у госпіталь, ну це була хата. І він дзвонив і цілу годину розказував, як ми їх, ну, захистили цією сіткою. Вони швидке реагування, що вони відстрілялися і уїхали. Але їх було 5 машин таких, 4 з їх розбили, а вони залишилися. І він ну, цілу годину мені розказував, як ми їх спасли 8 їхніх життів. І він тільки свято, він знову дзвонить, знову пише і нам дякує за те, що ми робимо.
Є в нас бажання і сили людям об'яснити, що не треба дивитися на владу, не треба дивитися на Верховну Раду. А оскільки, ну, наскільки ми будемо дружніші і наскільки ми більше будемо допомагати хлопцям, тим швидше буде перемога. Від згуртованості громад, від згуртованості нашого українського народу залежить перемога. В'яжучи сітки, ми спасаємо життя воїнів. І це має велике значення. Девізом нашої волонтерської спільноти «Сільські волонтери» є «Разом до перемоги».